Привіт всім! Аналітична служба ВКонтакті System Guru Markets. Почнемо зі зведених даних по компанії. При необхідності можна поставити на стоп. Можна більш ретельно розглянути всі параметри досліджуваної організації. Ми розглянемо поточні основи організації Constellation Brands Incorporated, тикер S T Z. Огляд створено на основі актуальних даних станом на сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Constellation Brands належить до підкатегорії Наркол. В аналізі беруть участь п'ятдесят дев'ять організацій, це дуже репрезентативно. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Результат для компанії – мінус шість з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – дві цілих одна десята бала. Якщо поглянути широко, то на весь фондовий ринок США загалом. Зазначимо, що середній результат по всьому ринку в сумі становить одна ціла вісім десятих бала. При оцінці компанії мінус шість балів Constellation Brands. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Constellation Brands і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що понад дванадцять місяців акції Constellation Brands Incorporated показали динаміку мінус двадцять дев'ять цілих дві десятих відсотка. тридцять вісім цілих дев'ять десятих відсотка проти зміни цін у підкатегорії. Це не говорить нічого остаточного, але необхідно взяти до відома цей факт. Ринкова капіталізація компанії Constellation Brands становить тридцять три цілих вісім сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить шістсот вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Constellation Brands Incorporated має частку чотири цілих вісімсот тридцять одна тисячна відсотка, це одна з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в сім цілих вісімдесят одна сота мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить сто вісімдесят чотири мільярди доларів. Constellation Brands припадає на частку чотири цілих двісті сорок дев'ять тисячних відсотка. Здійснивши порівняння часток біржової та балансової вартості, ми побачимо наступне. Зайнята частка Constellation Brands Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить чотири цілих вісімсот тридцять одна тисячна відсотка.
Капіталізація балансу становить чотири цілих двісті сорок дев'ять тисячних відсотка, що на дванадцять відсотків менше частки ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії погано – мінус один бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять тринадцять цілих чотири сотих мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації становлять сто шістдесят сім відсотків капіталу компанії. Оцінка за рівнем заборгованості компанії – погана, мінус один бал. Відношення ринкової ціни компанії до її прибутку відповідає нуль. Тоді як середній показник у підкатегорії становить двадцять одна ціла три десяті, що значно гірше, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової вартості до показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус вісімдесят один долар мільйон. Прогнозований прибуток за наступні дванадцять місяців орієнтовно становитиме дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять мільйонів доларів. Це на три тисячі тринадцять цілих шість десятих відсотка більше поточного показника. Оцінка прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії допустимо нуль балів. Відношення вартості компанії до доходу становить три цілих дві десяті. Середній показник у підкатегорії три цілих три десяті – це на три відсотки нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка курсу акцій компанії до показників виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав десять тисяч двісті десять мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Що вкрай погано для перспектив компанії. Оцінка показників очікуваних майбутніх доходів у порівнянні з показниками підкатегорії погано – мінус один бал. Націнка становить мінус нуль цілих вісім десятих відсотка при середньому показнику в підкатегорії п'ятнадцять цілих чотири десяті відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить шістнадцять цілих дві десяті відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить дві цілих сімсот двадцять чотири тисячні відсотка. Це на сімдесят сім відсотків менше частки ринкової капіталізації. І це свідчить про дисбаланс поточної ринкової ціни компанії Constellation Brands Incorporated, ймовірно, до переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює трьох тисяч ста двадцяти одного тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії одна тисяча сімсот шістдесят тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками організації становить сімдесят сім цілих три десятих відсотка. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий нуль балів. Обсяг прибутку на кожного працівника компанії мінус сім цілих сім десятих тисячі доларів. При середньому в підкатегорії вісімдесят дві цілі шість десятих тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить дев'яносто один відсоток. Оцінка прибутку кожного працівника підприємства в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимий мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка на одного працівника організації становить дев'ятсот шістдесят три тисячі доларів. У підкатегорії п'ятсот тридцять шість тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить вісімдесят відсотків. Оцінка продажів для кожного співробітника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг операцій з продажу відповідає три цілих п'ять десятих відсотка при середньому по підкатегорії одна ціла одна десята відсотка. Це оцінка можливого короткого стиснення. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень п'ятдесят три відсотки для компанії Constellation Brands. У підкатегорії цей рівень становить приблизно п'ятдесят вісім відсотків. Технічно цінні папери підкатегорії оцінюються приблизно так само, як акції Constellation Brands. Поточна вартість акцій компанії становить приблизно сто вісімдесят три долари. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно двісті одинадцять доларів США. Різниця між поточною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно п'ятнадцять відсотків. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Constellation Brands Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити торгівлю вниз за ціною сто вісімдесят три цілих три сотих долара за акцію.
Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має відносно низький рейтинг. Оцінка компанії була зроблена на основі оціночного підходу індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні сто шістдесят шість цілих сорок п'ять сотих. Стоп-лосс встановлений на рівні сто дев'яносто дев'ять цілих шістдесят одна сота. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В цьому випадку транзакція фіксується автоматично за результатами сеансу сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер Т А П буде основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за фактичною ціною. Велике спасибі громадськості за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets. Ви всі справді найкраща аудиторія на всій планеті.